Є також пісні, ну, типу, ці го-го-го коза, го-го сірая, го-го білая. Там, коротше, її, типу, стрілець такий бам, все, вона померла, така, ай, блін, я ножку поламала.
Коза.
Да, <laughs> ну, типу, щось такого. От. І, типу, люди мають дати, там, наприклад, гроші, цукерки, коротше, все, що хочеш.
Угу.
І там, допустим, ми робили колись так, що е, от, там, ой, коза впала, не жива стала, типу, дише, не дише, хвостиком не колише, дайте щось, типу, там, кусок сала, пиріг, щоб сало стеріг, типу, наверх ковбаса, типу, може, в щедрівку, коротше, все, давайте, козу треба нам підняти, помогите!
І коза оживає.
В кінці, в кінці, типу, там, наприклад, гроші такої водили, і коза така, опа, опа, типа, все вставала, і о, типа, наша коза жила, і далі ми, типа, не-не-не-не.
Мало козу на ноги.
Ну, коротше, типу,
Фантастика.
Да, і це символізує е, е, прихід Нового року.
Прикольно.
Коза падає, да, п- про- проходить е, старий рік, і е, коли вона оживає, вже приходить новий рік.
типу, вмерла, і потім як возродилась.